Пережити спеку. На Франківщині температура повітря сягатиме 30 градусів. В сонячний період у групі ризику перебувають не лише люди, а й тварини. Як вберегтися від спеки та як допомогти чотирилапим друзям, дізнавались наші журналісти.
Спека повертається. У найближчі дні, за прогнозами синоптиків, стовпчики термометрів подекуди підіймуться до плюс 30 градусів. Особливо важко такі погодні умови проживають діти, вагітні, старше покоління та люди з хронічними та серцево-судинними захворюваннями.
Добре, зараз направимо швидку допомогу. Прошу зустріти, будь ласка.
Таких випадків поки небагато, кажуть медики. Як тільки різко потеплішає, їхня кількість зростає в рази. Бо ж спека у багатьох людей спричиняє загострення хронічних захворювань та різке погіршення самопочуття.
Люди скаржаться на відчуття такої загальної слабкості, нудоти. Часто то може бути головний біль, виражений головний біль. Інколи навіть така слабкість і до знепритомлення. Також в них з'являються скарги на стенокардію, на біль за грудиною, можуть бути транзиторні ішемічні атаки, навіть інсульти та інфаркти.
Страждають від високої температури і домашні улюбленці. Ветеринари кажуть, найбільш вразливими до спеки є довгошерсті породи, собаки й коти з пласким черепом, а також тварини старшого віку.
При можливості, якщо десь є вода за собою, можливо тоді нанести тварині, охолодити тварину, але охолоджується тварина поступово, не холодною водою різкою, а прохолодною водою. Тобто місця, які не є з шерстю, це є пах, це є область голови, тоді треба змочити або якусь чи тряпку змочити, чи просто нанести рукою легонько оцю воду, щоб тварина могла вийти із того становища.
Аби вберегти себе від спеки, медики радять пити чисту воду та споживати якомога більше овочів і фруктів. А от від соків, газованих напоїв та алкоголю варто відмовитись.
Водичка – це саме собою, морозиво і одягатись легко.
Пити води треба багато. Ми так стараємося.
Я живу біля річки. Я одразу після роботи вийшов або до роботи зранку, охолонувся і все, і на день вистачає. Але, в принципі, щоб не сильно перегріватися на сонечку, тіньочок, якийсь холодний напій, і буде все добре.
А ще лікарі радять утриматися від перебування на вулиці в обідню пору. У цей час сонячні промені є особливо агресивними. З цієї ж причини медики наголошують – залишати наодинці дітей та тварин у зачинених машинах категорично заборонено. Усе це може призвести як до сонячного, так і до теплового ударів.